Радісне лисеня Фоксі завзято й нетерпляче стрибав та бігав на подвір'ї біля їхнього лісового будинку. Він підкидав жовте листя над головою і сьогодні був дуже щасливий. Бо ж сьогодні він разом з батьками має відвідати дідуся. Дідусь жив на іншому березі річки. Для того, щоб до нього дістатися, потрібно пройти величезним мостом, що простягся над річкою і був схожим на величезного дивного звіра, який тримався лапами за береги. Фоксі дуже любив свого дідуся. З ним було весело і добре. Коли надходив вечір, дідусь брав свою величезну книгу з казками, сідав у своє плетене крісло і читав Фоксі різні дивовижні історії. Отже, щойно мама допече пиріг для дідуся, все сімейство вирушить в подорож. Фоксі не терпілося вирушити якомога швидше. Тож він забіг до будинку, в якому жила сім'я, підморгнув своїй руденькій сестричці в дитячому візочку і запитав: «Матусю, йдемо?» «Ні, Фоксі, ще трішки. Біжи, пограйся ще хвилинку». Фоксі вибіг, з розгону скочив в купу жовтого листя, навіть встиг поплавати в ньому й попірнати, і знову побіг до будинку. Час точно настав. Він заглянув до будинку через відчинені двері і зустрівся з мамою поглядом. Мама весело розсміялася, спаковуючи пиріг, і сказала: «Клич тата, ми готові». Через кілька хвилин лисяче сімейство вирушило до дідуся. У лісі було так цікаво. Тут тобі ягоди, тут пташка, а там будинок сімейства їжаків. Це ж не в подвір'ї сидіти, де все знайоме й обстежене сотні разів. Фоксі дуже любив отак подорожувати з сім'єю. Наблизившись до річки, Фоксі почув шум води. Йому стало трішки лячно. Тато взяв його за руку, і йому стало спокійніше. Перейшовши міст, сім'я ступила на широку стежку і пройшла по ній ще трохи, а невдовзі вони вийшли до дідусевого будинку. Дідусь жив у норі під старим деревом. Щоб потрапити до його оселі, треба було пройти через дерев'яні двері в стовбурі цього ж дерева. Дідусь саме повернувся з прогулянки осіннім лісом і стояв біля свого будинку, зустрічаючи гостей. Фоксі виявився найшвидшим. Він щодуху побіг до дідуся і кинувся йому в обійми. Коли батьки підійшли, він глянув на батьків і запитав: «Можна покататися?»
Мама зітхнула, ховаючи усмішку, а тато, весело засміявшись, сказав: «Та їдьте, ми знаємо, як зайти в будинок». Батьки з маленькою рудою сестричкою зайшли в будинок, а дідусь і Фоксі скочили на велосипеди і погнали на них швидко-швидко лісом. Як же весело було кататися разом з дідусем! Він так сміявся і радів, наче був такого ж віку, як і Фоксі. До чого ж веселий в нього дідусь! Лісова дорога вела в долину над річкою. Фоксі з дідусем вирішили перепочити. Фоксі підняв голову вверх і сказав: «Дідусю, здається, буде дощ». Дідусь глянув на сірі хмари зверху і мовив: «Гм, а в моїх газетах нічого про це не писали. Нам краще їхати додому, Фоксі, і, здається, варто поспішати». Але в ту ж мить почався дощ. Їм довелося залишити велосипеди біля дерева і шукати для себе якогось прихистку. Добре, що над берегом річки росло величезне дерево, в якому було дупло. Туди вони й залізли. Невдовзі осінній дощ перетворився на справжню бурю. На дворі стало темно і страшно. Вітер завивав і шмагав їхній прихисток. Листя шалено кружляло, а дощ лив, як з відра. Фоксі міцніше притулився до дідуся. «Фоксі, любий, тобі страшно?» – запитав дідусь. «Так, дідусю, дуже». Дідусь міцніше обійняв лисенятко. І тут, у темряві, Фоксі почув впевнений спокійний голос. «Фоксі, я з тобою і завжди буду з тобою, навіть якщо ми не разом. А ти сьогодні маєш запам'ятати, будь-яка буря минає, і ця мине. Варто лише перечекати і робити те, що ми можемо робити в даний момент». Фоксі запитав: «Дідусю, а ми ж нічого не можемо зробити зараз. Ми не можемо припинити дощ і розігнати хмари». Ох, Фоксі, цього ніхто не може. Інколи ми попадаємо в ситуації, на які не можемо вплинути. Але сьогодні ми з тобою вже зробили багато. Це як, дідусю? Поцікавився Фоксі. Ми не спинили бурю, але ми знайшли прихисток. Нам затишно в ньому, і нам не зашкодить буря. Це дуже багато. Дідусю, а ще ти підтримуєш мене, сказав Фоксі дідусеві. Це дуже-дуже багато. Він вигукнув і махнув лапками. Ну-ну, Фоксі, засміявся дідусь, намочишся. Будь-яка буря минає, Фоксі, і ця мине. Отак малий і старий лис сиділи у своєму сховку, поки лютувала негода.
Невдовзі на дворі почало світлішати. Осіннє сонце знову виглянуло, і в лісі стало майже так, як і було до грози. Фоксі та дідусь вилізли з пустотілого дерева, сіли на велосипеди і поїхали додому. А вдома їх зустріли схвильовані батьки. Тато, за словами мами, був як хлющ мокрий, бо ходив їх шукати. Всі страшенно хвилювалися за дідуся та Фоксі. І добре, що все було гаразд. Потому вся родина сіла обідати смачним пирогом з лісових ягід, який спекла мама. Вони сиділи за столом і ділилися тим, що відбулося в житті кожного за той час, поки не бачились. Вже ввечері, вдома, коли Фоксі лежав у своєму ліжку, одягнений в улюблену піжамку з мухоморчиками, а його маленька сестричка сопіла в ліжечку поряд, він замріяно дивився в вікно і згадував свої пригоди з дідусем. До нього підійшла мама з книжкою, щоб почитати, і запитала: «Фоксі, про що ти так зосереджено думаєш?» Фоксі глянув на маму своїми блискучими очима і сказав: «Будь-яка буря закінчується». «Так, синку», – сказала мама і поцілувала Фоксі в руденького носика.